Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Я би хотіла нагадати нашим глядачам один із твітів Аліни, в якому вона теж підкреслює проблему неякісного наповнення, зокрема, аптечок наших бійців. Не завжди те, що є в цих аптечках, годиться до використання, це дуже м'яко кажучи. Крім того, волонтерка Оксана Корчинська і Дана Ярова теж в наших ефірах підкреслювали, що близько 25 тисяч неякісних турнікетів і аптечок загалом таки потрапили на фронт. І важко уявити, які можуть бути наслідки. Турнікети просто рвуться. Чомусь в аптечках досі може бути налбуфін, не дивлячись на те, що дуже великі запитання є по цьому препарату, зокрема. Коротше, комплекс проблем, направду, здавалося би, і з цим на другому році війни, ну, має бути все більш-менш внормовано. Аліно, минуло кілька тижнів, і командування медичних сил мало би відреагувати після того, як засідав відповідний парламентський комітет. Я поки що не бачу ніяких рефлексій і тим паче не зрозуміло, що із цими аптечками і яку вже зараз шкоду вони могли нанести нашим бійцям і бійчиням.
Дедлайн вже, так.
Прошу.
В моїй роті для моїх солдат вони не нанесли ніякої шкоди, тому що їх немає взагалі. Навесні минулого року нам здавалося, що проблема з такмедом, те, що його постачають тільки волонтери, те, що постачається від держави неякісний, це тимчасово. Тобто це пов'язано з тим, що до армії додалося дуже багато людей і просто вони не встигають. Але зараз пройшло дуже багато часу, ситуація не змінилась. За весь цей час я отримала від держави лише одну брезентову сумку часів Другої світової війни. Ви могли бачити її в фільмах. Така брезентова із червоним хрестом. Це єдине, що я отримала. Там всередині бинти 1984 року. Весь якісний такмед, тактична медицина, яка потрібна для того, щоб рятувати життя бійців, постачається волонтерами. І це абсолютно неприпустима і ненормальна ситуація. Те, що я чую зараз від своїх знайомих, що командування медичних сил проводить опитування, чи якісний такмед на рівні бригад. І, звісно, в основному отримує відповіді, що все прекрасно, тому що так працює, на жаль, зараз вертикаль. І ми думаємо, що можуть бути наслідки для тих командирів медичних частин, які кажуть, що все не є так сонячно і прекрасно. Тому, на жаль, ситуація лишається незмінною, і суспільний розголос може допомогти це змінити.
Аліно, але Оксана Корчинська підкреслювала проблему того, що командири, які можуть звертатися і писати про те, що аптечки неякісні, потрібно це вирішувати, ми там повертаємо, чи як це має виглядати, вони дуже часто кажуть, ах, краще своїми силами або там силами волонтерів позамінюємо все, що непридатне до використання, нащо піднімати бучу. І я думаю, що в цьому дуже велика є небезпека.
Так, на жаль, командування медичних сил абсолютно не переймається життям бійців по факту, тому що не було налагоджено ніякої системи постачання якісного такмеду. За весь цей час не розроблено українського стандарту якості. Тобто, як взагалі командування може щось отримувати і передавати, і визначати, чи воно якісне, якщо в Україні немає стандарту? Є міжнародний стандарт, він називається TCCC, це американська система, на яку було витрачено дуже багато часу і грошей, яка визначає якість цього медичного майна. І ми могли би прийняти її зараз в Україні, поки в нас нема свого тимчасово. Але, на жаль, цього також не робиться. Тобто будь-який виріб, на якому написано турнікет, командування медичних сил може визнати якісним турнікетом, тому що немає стандарту.
Угу. <clears throat> Давайте долучимо і до нашої розмови народну депутатку Соломію Бобровську. Вона на зв'язку з нами. Пані Соломія, вітаємо вас.
Слава Україні! Вітання!
Героям слава. Ми, власне, от щойно від сержанта Аліни Сарнацької почули, про що нібито в медичної служби, яка є підрозділ Міністерства оборони, немає стандартів, є американські. А я собі зразу в цей момент згадав, як швидко в Україні долали такі бюрократичні перепони, коли казали, якщо є сертифікат, наприклад, перевірки лікарства в Європейському Союзі, то автоматом не треба це все сертифікації робити в Україні, воно вже може бути і продаватися в українських аптеках. Тут аналогічна ситуація. Є міжнародні, зокрема американські стандарти, а оцей дурдом з турнікетами, що нема стандартів, нема турнікетів і хай собі рвуться, як рвуться. Ну от як це можна пояснити?
Ну, дивіться, якраз саме 2 тижні тому я це пояснювала і розповідала, але є один нюанс. Командування медичних сил – це не структурний підрозділ Міністерства оборони, це медичні сили, які підпорядковуються головнокомандувачу. Тому, знаєте, Міністерство оборони у нас є його яйця, але в главкома і ГШ є також турнікет, на який вони наразі закривають очі, ніхто не хоче коментувати. Тому я би тут розділяла би навіть ці позиції, тому що мені доволі дивно, що за 3 вже тижні скандалу такого великого в нас досі не вироблена чітка позиція, зокрема і військового командування по відношенню до цієї історії.
Це перше. Друге, справді, немає стандартів якості ані української тактичної аптечки бойової, ані стандартів якості для турнікету, який може бути в нашого українського бійця. Чому цього немає? Пані Остащенко, командувачка медичних сил, не коментує, списує на всі можливі там огріхи і як це складно довго розпрацьовуються нормативні документи. Але тим не менше, за півтора роки активної фази війни, другої такої хвилі, відповіді в неї немає, на жаль. І це ми зачіпаємо лише вершину айсберга і не коментуємо, що за 2 тижні з комітету, який минув 2 дні тому, відповіді про перевірку технічної допомоги, а також турнікетів, вона не була здійснена. Знаю, що має бути в наступний вівторок якийсь попередній результат, тобто ще через тиждень. І хочу наголосити, що насправді, по-перше, турнікети китайського зразка не були вилучені з військ, це перше. Ну і друге, в начальнику медичної служби бригади, через якого здійнялася вся буча про турнікети, йому висловили сувору догану. І от людина вигрібає наслідки публічної такої непокори і правди, про яку він сказав. Тому мені ця вся історія дуже виглядає сумною. Наразі в нас завтра відбудеться комітет, ми будемо приймати нарешті рішення комітетське, направляти його і головнокомандувачу, і міністру оборони. Ось відповіді в мене, чому до сих пір за півтора року цього не зроблено, на жаль, немає. Хоча медичні сили за це були відповідальні, є відповідальні, і це базова річ, яку кожен боєць може відчути на фронті. Це турнікет, і не один, і аптечка, яка надана саме медичними силами, а не волонтерами, сім'єю і іншими можливими способами, через які проходять і доставляються до бійця на фронт.
От ми, власне, зайшли на замкнене коло. Я розумію, що військовослужбовці зараз не можуть критикувати членів військового, зокрема командування. І в цілому це не дуже айс під час війни, але теж ігнорувати певні тенденції, це було б максимально дивно. Ми опинилися в ситуації, де, власне, командир, який викрив проблему, отримав догану. Командування медичних, та військовий,
Суворо.
Суворо.
суворо догану. Командування медичних сил в особі пані Остащенко зауважувало, що а що, ну, не так багато вже і скарг, скарги не надходять. Оксана Корчинська каже, що і справді є проблема того, що безпосередньо там офіцери або військові, які стикаються з цією проблемою, вирішують: окей, закриваємо на це очі, власними силами подолаємо. І все це по колу. Я не знаю, як подолати цю історію. Якщо військові почнуть відверто говорити про свої проблеми, це буде конструктив, чи ми підемо в конфронтацію, і як це вплине на ефективність війська? Аліно, на вашу думку?
Я просто не знаю.
Я думаю, що саме про турнікети ми обов'язково маємо зараз говорити, тому що від цього залежить життя бійців. І турнікети і якісні аптечки – це не та проблема, яку можна вирішити навіть за власний кошт часто, тому що для того, щоб закупити і доставити в Україну якісне медичне обладнання для аптечки, потрібно дуже добре розбиратися в цьому обладнанні, знати, де купити, знати яке, і довести його сюди. Це не те, що можна просто піти в аптеку і купити собі, там, я не знаю, парацетамол. Тому це потрібно робити на рівні держави, для того, щоб кожен боєць був забезпечений. Бо зараз дуже багато роблять волонтери. На жаль, часто вони стикаються з протидією від держави, але вони постачають це медичне обладнання, але вони не можуть покрити всі потреби. І тому комусь мама купує аптечку, яку вона вважає за потрібне, комусь друг присилає. Тобто це дуже великий ризик, тому що турнікет – це важливе медичне обладнання, від якого залежить життя бійця, чи залишиться в нього кінцівка, на яку накладено турнікет. Це дуже важливо для того, щоб наші бійці були живі, здорові і поверталися назад виконувати свою роботу.
Пані Соломія, у мене запитання буде до вас, от я переадресую це те, що я просто в лічку от зараз мені впало. Люди не можуть зрозуміти одної простої речі. Стільки бабла йде з Заходу, зокрема, на підтримку не лише там бюджету, не лише Збройних сил у вигляді амуніції, а саме на гуманітарні і медичні потреби. І от стільки заходить тих мільйонів, мільярдів, а в результаті пані Аліна каже, що проблем турнікетів не існує, бо просто турнікетів нема в неї в медаптечці. Куди ті гроші зникають? Запитують, власне, в мене мої колеги, от в лічку. Це ж Міністерство оборони все має робити. Де ті гроші?
Дивіться, гроші – це одне, вони в прямому вигляді грошей не приходять. Коли ми говоримо про медичну допомогу, міжнародну, технічну або гуманітарну, це трошки теж різні речі, то в нас на складах є справді більше 150 тисяч аптечок саме на складах. Питання в тому, що для того, щоб їх отримати, треба списати ті, які ви маєте. Щоб списати ті, які ви маєте, треба пройти довгу-довгу процедуру, від якої шарахаються начмеди, бійці і всі там і бригади. І на цьому ця вся історія завершується. Це все складна історія. І забивають, махають рукою і просять, щоб волонтери закрили власними силами, бо це буде простіше. Це один випадок. Інший випадок, коли справді є запит на заміну, але він там 3 тижні, 4, місяць, більше місяця не виконується, не задовільняється, не реагується.
там не перевіряється і не доставляється, тому що пані Савченко дуже часто апелювала, що не через Фейсбук треба закривати потреби, а треба писати, значить, запити на командування медичних сил. Ну, якщо не через Фейсбук, то хочу сказати, що насправді на запит на міжнародників висить декілька сотень тисяч аптечок тактичних для наших лише Збройних сил. Я навіть не коментую Нацгвардію, яка окремо свою має лінійку, прикордонників свою окремо. Тому дещо це лукавство з КМС сторони є. Ну, а бійцям хочу сказати, що там чи людям, які питають, де йде допомога, ну ось, бачите, вона цим таким тонким маслом по хлібу, коли розмазують, та по країні більше ж і госпіталі є, є не лише військові там бригади, та, які там воюють, є інші медичні пункти, які потребують якоїсь базової комплектації, забезпечення. І ось це все розходиться, що люди не бачать. Ну, або, звісно, кудись воно йде, дівається, або продається десь на базарах. Я зараз на півдні з задоволенням піду, що пошукаю, чи продаються аптечки наші бойові. Це перше. Ну і друге, пані Христина питала, що можливо, як може це змінити. Я не хочу, щоб справді ми в військовій сфері займалися політикою, бо це речі, які не сумісні апріорі.
Угу.
Але якщо команда не реагує за 1,5 роки активної фази, значить команду треба замінювати, допоки не буде результату. Це стосується, ми сьогодні з вами обговорюємо лише аптечки і турнікети. Є ще питання ВЛК, є ще питання лікування, є ще питання проблем стабпунктів, є ще питання вивозу людей за кордон на реабілітацію або на долікування.
Так.
Тобто є ще маса історій, які також під собою мають величезну гнилий фундамент. І не хочу коментувати навіть ВЛК, мені здається, це абсолютно провальна історія і корупційна, але
Угу. Що саме? Те, що хочуть, те, як хочуть реформувати, чи те, як воно існує зараз?
та як вона існує зараз, тому що реформи, як вона хоче реформувати, не відбудеться скоро. Тобто ми в травні мали побачити першу пробну електронну чергу, та ми її не бачимо. Ми маємо побачити питання чи зміни, наприклад, 402-го славнозвісного наказу Міністерства оборони, згідно якого проходиться ВЛК, і згідно якого є цілі напрямки захворювань, які підлягають, наприклад, до обмежено придатних. І якраз саме перед випадком, коли стався в Одеській області в Ширяєво, коли хлопчина помирає в військовій частині від епілепсії, в мене було запитання до командувачки, чому у нас люди з епілепсією, розсіяним склерозом, так, на початкових стадіях або на помірних стадіях, вони є обмежено придатними. Ми ж розуміємо, що бойові умови загострюють хвороби, і ви не втримаєте людину. Як людина з розсіяним склерозом може бути взагалі на бойовій посаді? Тому що вона обмежено придатна лише на етапі призову до ТЦК СП. А далі вона стає повністю у війську придатна. І командиру все одно, якщо він не знає, або він безтолковий, посилає цю людину просто, ну, не просто на вірну смерть, а вона використовує як ресурс, який можна замінити. А замінити немає ким і не буде ким.
Угу.
Аліно, буквально 14 серпня президент Зеленський під час свого вечірнього звернення заявив, що в Збройних силах України багато проблем через неякісну роботу військово-лікарських комісій. Чи відмічаєте ви справді таку от системну помилку, яка у нас є, і через яку люди із не дуже, не дуже хорошим здоров'ям потрапляють у військо, відповідно, не можуть бути ефективними, не можуть бути опорою для своїх побратимів, і все це через от саме проблематику ВЛК?
Особисто я не стикаюся з новими призовниками, тому що я служу в частині, яка набрана від початку, тобто набрана давно.
Угу.
Але я стикаюся з тим, як працює ВЛК з пораненими, і незважаючи на те, що дійсно створили ці електронні черги, на жаль, в реальності люди мають приходити і займати своє місце. І сьогодні зранку мій поранений побратим був 36-м в черзі до лікаря-психіатра, тому що для того, щоб пройти ВЛК, потрібно пройти всіх лікарів, дуже багато лікарів. Люди проходять ВЛК по 2 тижні, місяць. Це поранені люди, це люди з поганим станом здоров'я. І зараз на вулиці, як ви знаєте, висока температура, і люди в коридорах, в черзі стоять і чекають своєї черги. Я дуже дякую волонтерам, які доєдналися і змогли просто хоча б поставити стільці в коридорах, привозити туди воду, туалетний папір, тобто допомагати ветеранам, займати за них чергу. Але мені би хотілося, щоб в цьому була більш системна робота держави, щоб допомогти цим людям.
Так, от про систему.
Тому що є ветерани, є поранені, які після ВЛК кажуть, що це просто принижує їх гідність.
Пані Соломія, от про системну роботу я от хотів вас запитати, просто от слухаю ваші розповіді, за той час просто вдарив по клавішах. OLX. На OLX можна щось купити, і вони <clears throat> зразу перенаправляють тебе на різні маркети. От можна купити і дешеві варіанти, і за 25 тисяч цілий аптечний набір. Можна просто воєнно-тактичну підбірку разом з турнікетом купити. Отже, воно все кругом є. Ось подивіться, це отакий набір з турнікетом, наприклад.
А чи ти знаєш, якої якості воно там?
Це...
І чи це не китайський турнікет?
Ні, ні, так. <clears throat> Я зараз не про якість, я зараз про те, що виходить якось дико. Все, що нам потрібно, воно на складах, на передовій є дефіцит, а при цьому в інтернеті, якщо у вас є зайвих 25 тисяч гривень, ви можете собі взяти цілий от аптечний набір воєнного медика, так? І воно все купується на якихось інтернет-маркетах. Оце про системну роботу держави якраз приклад. Що з цим робити?
Ну, якщо ми говоримо, що держава не закупила цього року жодної аптечки, та гаразд, ми очікуємо це допомоги від партнерів. Але просто ігнорувати такі речі і за правду, ну, дуже по-військовому, звичайно, лупити сувору догану, Але це нонсенс, так не вирішується питання. І не може бути, коли є проблема, просто її придушувати в корені і гнобити. Мені здається, в такому випадку Савченко мала би вийти, або будь-хто з адекватних там командувачів і сказати, що, шановні, у нас є з цим проблема, допоможіть. Але не розказувати історії, що через Фейсбук, що ви через Фейсбук задовольняєте свої потреби. Ну, а як по-іншому мають благодійні фонди, та, наприклад, корпорація монстрів, та, яка на сьогодні працює з Нацгвардією. Вони звітуються, вони прозорі, вони показують і так до них, так всього ставитись до цієї роботи з таким приниженням і презирством, я вважаю, що це як мінімум некоректно. Є пул людей, які займаються медичними силами, реорганізацією і так далі. Можна було би з командою медичних сил за 1,5 роки зробити класну історію співпраці, починаючи від забезпечення фронту, закінчуючи тим, що в госпіталях має бути вода, тому що ми не бананова республіка, де не може зробити елементарні питання сервісу для поранених, не поранених, тих, хто чекає, і зробити з цього щось людське, а не вічно принизливе, совкове обслуговування, де ти ніхто, а людина з папірчиком хтось.
Угу. Угу. Аліно, до вас ще одне запитання. Все-таки мене не полишає тема налбуфіну. Як я розумію, такого архаїзму вже в аптечках, від якого треба було би відмовлятися.
Це таке знеболювальне, то просто поясню глядачам.
Не просто таке знеболювальне, є, власне, як я розумію, вченими підтверджені дані, що багато хто із наших хлопців ледь не наркозалежними в тил повертаються після використання саме налбуфіну, оскільки він має певні особливості і певне походження. Аліно, чи часто можна зустріти цей налбуфін, у зв'язку з чим його можна часто зустріти, і що у нас із намаганням знайти якісь альтернативні шляхи знеболення чи полегшення стану?
На щастя, завдяки волонтерам, українські бойові медики, завдяки Марії Назаровій, яка працює над цим з 2014 року, у нас бойові медики навчені міжнародним натівським протоколом надання допомоги. І в цьому протоколі в аптечці бійця ніякого знеболювального такого рівня, як налбуфін або інших наркотичних знеболювальних, немає взагалі. І тому, коли ми знаходимо у бійців подібні речі, ми їх вилучаємо і знищуємо. Ми не використовуємо такі аптечки. Але, як я вже сказала, від саме держави мені передали лише одну медичну сумку, там тільки затискачі і бинти. Тому саме від держави я з таким постачанням не стикалась.
Ну, просто це цікаво, тому що зараз якраз на Netflix в топ-10 кіно на автентичних подіях саме з таким самим скандалом американським, коли опіоїдний отакий препарат привів до зростання наркоманії, злочинності і смертей. А в нас, я дивлюся, отак вдарив, і зразу тобі таблеточки пропонують купити. Причому відкрито написано опіоїдний аналгетик. Тобто ці речі, ви кажете, що все-таки не потрапляють в війська, бо контролюються, чи як це пояснити?
Тому що я не кажу, що всі війська, але багато медиків пройшли навчання завдяки волонтерам, знову ж таки, тому що в українській армії немає зараз можливості навчати так багато бойових медиків, як потрібно, на жаль, і це також питання до командування медичних сил.
Угу.
Завдяки волонтерам були створені навчальні центри за американською, за міжнародною методикою, і ми пройшли ці навчання. І тому в аптечках у бійця немає жодних наркотичних знеболювальних.
Зрозуміло.
У них є парацетамол, мелоксикам, тобто там немає таких препаратів, які могли би справити таку дію.
Пані Соломію, одним словом просто скажіть, дедлайн підійшов, відповідей нема. Що далі ви, зокрема, будете робити?
Завтра буду піднімати на комітеті питання не просто перевірки, а невідповідності займаної посади пані Слащенко на посаді командувачки медичних сил.
Дякуємо. Ми будемо слідкувати за вашими дописами в першу чергу і сподіватися на
Чітко зрозуміло.
Дякую.
включення в ефір. Аліно, дякуємо, що знайшли можливість долучитися. Дякуємо за вашу бойову роботу. Аліна Сарнацька, сержант, старший медик роти в піхоті, і Соломія Бобровська, народна депутатка, доєднувалися до нашого ефіру. Цілий спектр питань, які я би, чесно кажучи, воліла не підіймати і воліла, щоб їх просто не існувало як запитань, щоб все це було закрите адекватними, нормальними відповідями, але, на жаль, поки що маємо те, що маємо, цитуючи класика.